Номер 3. Доведіть, що а на b помножити на а плюс b менше рівне а куб плюс b куб. Якщо а більше рівне нуля, b більше рівне нуля. Знову доводимо нерівність. Що ми використовуємо? Дію віднімання. Записуємо від лівої частини, віднімаємо праву частину. Знову ж таки, на праву частину ставимо дужки, тому що нам потрібно відняти все число, яке знаходиться в правій частині. Тепер дивимося, що ми можемо зробити. В попередніх прикладах ми починали з того, що розкривали дужечки. Ну, подивлюся, якщо я розкрию дужечки А помножити на Б, ще й помножу на А, це буде А квадрат Б. Далі АБ помножу на Б, це буде А помножити на Б в квадраті. І далі мінус А куб і мінус Б куб. В принципі, ми можемо використати цей метод і розкрити спочатку дужечки, а потім спробувати якось погрупувати доданочки, щось повиносити за дужечки і подивитися, що ми отримаємо. Але ми знаємо формулу А куб додати Б куб. Я вже її знизу записала для того, щоб ви її пригадали. А куб плюс Б куб ми можемо розписати як А плюс Б помножити на А в квадраті мінус АБ плюс Б в квадраті. Давайте це так і розпишемо. А тепер дивлюсь, що я отримала. В мене тут є А плюс Б і тут є А плюс Б. Отже, я його можу винести за дужечки. У мене було А помножити на Б і помножити на А плюс Б. А плюс Б я винесла за дужечки, в мене залишається А помножити на Б. Далі мінус А плюс Б я забрала за дужку і залишається А квадрат мінус АБ плюс Б в квадраті. Так і записуємо. Не забувайте ставити ось ці дужечки ще всередині, тому що в нас було мінус і весь цей вираз. Дивимось далі, що я можу зробити. А плюс Б. Тут вже нічого не зміню. Далі дивлюсь на другі дужки. А помножити на Б мінус А квадрат мінус АБ плюс Б в квадраті. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо ось оці дужечки розкрити. Дивлюся, перед ними стоїть знак мінус. Отже, мені потрібно біля кожного числа в дужках змінити знак на протилежний. Було а в квадраті, стане мінус а в квадраті, було мінус АБ, стане плюс АБ, було плюс b в квадраті, стане мінус b в квадраті. Так і переписуємо. А тепер дивимось, в мене в дужках вийшло АБ і плюс АБ. Це мені дасть 2аб. Отже, в мене в дужечках залишиться мінус а квадрат плюс 2аб і мінус b в квадраті. Тепер дивлюся. Ось ця ось формула в других дужечках мені дуже нагадує ось цю формулу а в квадрат мінус 2аб плюс b в квадраті. Але нам потрібно змінити ось ці знаки на протилежні. Як ми можемо це зробити? Ми можемо просто знак мінус винести за дужечки, поставити їх перед дужечками, і тоді в мене в дужечках зміняться знаки на протилежні. З оцих других дужечок я виношу знак мінус за дужки. Дивлюся, в мене було а плюс b помножити, отут дія множення стоїть. Я звідси винесу знак мінус і в дужечках зміню знаки на протилежні. У мене в дужках залишиться а в квадраті мінус 2аб і плюс b в квадраті. Отже, я а плюс b повинна помножити на мінус а в квадраті мінус 2аб плюс b в квадраті. Так як у нас два знака підряд не може йти, то ось отут я повинна поставити дужечки. Отже, записуємо. Тепер дивимось. Якщо, наприклад, я 2 помножу на якесь від'ємне число мінус 4, то я можу це записати як мінус 2 помножити на 4. Що в першому, що в другому випадку це буде мінус 8. Отже, ось оцей мінус я можу просто винести наперед, записати його спереді, просто для зручності. І дивимося далі. В дужечках а квадрат мінус 2аб плюс b в квадраті. Абсолютно така сама, як наша формула. Отже, ми це можемо записати як а мінус b піднесено до квадрату. Отже, переписуємо. На початку ми ставимо цей мінус, далі а плюс b помножити на а мінус b, і це все в квадраті. І дивимося, а мінус b в квадраті. Ми сказали, що будь-яке число в квадраті, воно більше або рівне за 0. Далі а додати b. За умовою в нас було сказано, що а і b більші або рівні за 0. Тобто, якщо я до а додам b, то я отримаю все одно число, яке більше або рівне за 0. Далі число більше або рівне за 0 множу на число, яке більше або рівне за 0, я отримаю все одно число, яке буде більше або рівне за 0.
Отже, ось оцей весь добуток у нас більший або рівний за 0. І перед ним стоїть знак мінус. Отже, ось цей весь вираз буде менший або рівний за 0. І тепер дивимось, від лівої частини ми відняли праву частину. Отже, замість цього знака мінус у нас повинен стояти знак менше рівне. І дійсно нам це і потрібно було довести. Пишемо отже, переписуємо нерівність і пишемо доведено.